Добрий день, шестикласники! Сьогодні познайомимося із займенником, загальним значенням, морфологічними ознаками та синтаксичною роллю. Займенник – це самостійна частина мови, що вказує на предмет, ознаку чи кількість, але не називає їх. Відповідає займенник на питання «хто що», наприклад, я, ми, вони. Який, скільки, наприклад, якийсь, твій, ніякий. Та на питання скільки, наприклад, стільки, жоден, ніскільки. Наприклад, ми з тобою, як риба з водою. Займенник ми відповідає на питання хто? Брат мій, а розум у нього свій. Займенники мій та свій відповідають на питання чий. Скільки кригу не грій, нею не опечешся. Займенник скільки відповідає на питання скільки. Змінюються займенники, як і іменники, за відмінками. Наприклад, чого навчився, того за плечима не носить. Займенник чого вжито в родовому відмінку. Окремі займенники, наприклад, особові, змінюються за числами і відмінками. Наприклад, розумний всякому дає лад. Займенник всякому – це чоловічий рід, давальний відмінок. Ті займенники, що вказують на ознаку предметів, змінюються, як і прикметники, за родами, числами і відмінками. Наприклад, кожна голова свій розум має. Займенник кожна – це жіночий рід, однина, називний відмінок. У реченні займенники виступають найчастіше підметом. Наприклад, мудрим ніхто не вродився, а навчився. Займенник ніхто виступає підметом. Також займенники можуть виступати у реченнях додатками, наприклад, виявили його на чисту воду. Займенник його відповідає на питання кого, а це родовий відмінок, отже, додаток. Також займенники виступають у реченнях означеннями, наприклад, людей питай, а свій розум май. Займенник свій відповідає на питання чий. Отже, це означення.
Підсумуймо. Займенник – це самостійна частина мови, що вказує на предмет, ознаку чи кількість, але не називає їх, відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. Змінюються займенники за родами, числами і відмінками. У реченні виступають найчастіше підметом, додатком та означенням. Отже, питайте та знайте і пам'ятайте, хто людей питає, той і розум має. А я бажаю вам успіху!